Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. У мене тут гірська волошка. Багато як. Ну, це огляд на шипшину. Я називаю шипшина, шиповник. А інакше можна назвати по-російськи, значить, і цвіт доволі надзвичайний. Звернув увагу, якось працюю по присадибній ділянці. Тут я кілочок раніше забив. Хотів обкосити її, але потім зрозумів, що еволюція так складається в рослин, що вони, тягнуться до сонця, і тобто вона, ви самі можете бачити, щоб не шкодити доволі. Тут уже теж пуп'янки зав'язуються. Буде огляд на ці квіти. Хто новенький, підписуйтесь, канал про овочі, але я думаю, буде доречно, показую іноді деякі квіти, які саджаю вдома, в домашніх умовах. Але все рівно деякі, можливо, дерева в подальшому буду саджати, ну, для себе. І також, тобто, кущі також доречно. Це я ще більш був меншим до своєї діяльності, маю на увазі, ну, до зйомки. Я це не вважаю основною справою, а як захоплююсь цим, ну і веду свій блог, багато хто також цим займається зараз. Ну і доволі цікаво подивитись інших авторів, щось своє зняти. І, значить, вертаємось до цього кущика. Він був маленький, посадив я його власними руками, я вже не пам'ятаю. Відкопав десь в когось і посадив. Чесно, не пам'ятаю, так було давно, що вже й не пам'ятаю, де він взявся, мається на увазі. Ну, точно не в магазині я його купував, не на базарі ніде, а просто десь він відкопався, де і все. Можливо, в лісі, я не пам'ятаю. І, значить, він скошувався декілька разів, він зараз висотою десь метр 10, можливо, метр 20. Такі дві гілочки він пустив, три гілочки він пустив, ось третя. І виходить, що ну тут уже доцвітається, бо пелюстки опадають. Хоча є такі пуп'янки, які он тільки но зав'язуються. Сьогодні, як завжди, в нас трішки вітер, тож даруйте за це. І він скошувався, значить, і відростав, скошувався, відростав, і так декілька разів. Із-за чого він такий і маленький. І тим більше, що до землі. Але він вижив, і я забив сюди кілок, щоб уже не скосити його, бо коли кошу тут, то ну, буває таке, що він скошується, якщо чесно. Значить, він корисний.
Перевмикався, бо вітер дуже задуває. Він корисний для, я так розумію, використовують цю ягоду. Я хочу зібрати з-за того, як я ціню, тобто свого роду екзотику цю, хоч і домашню. Я зберу, значить, плоди, ну, висушу їх і буду використовувати в напої зимою. Тобто я чув таку гіпотезу, що це корисно. Тобто пити відвари, напої, ну, типу як чаю робити з нього. Я називаю це шипшина. Можливо, по-научному, хто цим займається, можливо, знає, хто кому треба, зайде, напише. Я в Вікіпедії знайду нам опис приблизно короткий і додам. Значить, чому було це включення? Це було включення. Мені подобаються доволі квіточки. Дивіться, які вони фантастично красиві. Взагалі, чому я став вести свій блог про овочі, про рослини, тому що, мені здається, рослини — це щось надзвичайне на землі. От таке вийшло відео. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Хто новенький, підписуйтесь, доб'єм 1000 вже. Вже скоро буде 1000. Дякую за увагу.